Сьогодні, 24 липня 2024 року, відбулося 15-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонується внести зміни до бюджету, збільшення призначень. Так, ну, саме перше те, що збільшиться фонд по оплаті праці. Я його на попередньому виконкомі озвучила, але на сесії депутати не проголосували, наче попередньо вже з комісії погоджено, збільшуємо фонд. Так, потім у нашому ЦНАПі забезпечить робоче місце сервісного центру необхідно десь 1,5 мільйона гривень. Ми робимо призначення, щоб влаштувати це робоче місце. На програму погашення боргів по комунальному підприємству «Тепломережа» планується виділити 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Центру первинної медико-санітарної допомоги планується збільшити на 862 тисячі 500 гривень, це придбання ДБЖ і заробітна плата. По <clears throat> опорній багатопрофільній лікарні на гідродинамічне очищення КНС, колекторів, ремонт авто 391 тисяча гривень, на оплату членам ВЛК, медикам комісії 772 тисячі гривень, придбання кондиціонерів, холодильника для роботи цієї ж комісії ВЛК 193 тисячі 200 гривень, на придбання дизпалива для генератора 560 тисяч гривень, суглоби штучні 600 тисяч гривень і інше медобладнання, ну, в цілому на 2 мільйона 352 тисячі гривень. Генератори в стоматологічне відділення і невідкладної допомоги 140 тисяч гривень. Потім, відповідно до постанов Кабінету міністрів, надається нам компенсація за житлові приміщення внутрішньо переміщеним особам в сумі 4 мільйона 44 тисячі 103 гривні 65 копійок. І учасникам бойових дій, там три особи в нас, в сумі 7 мільйонів 34 тисячі 510 гривень 47 копійок. Потім по комунальному підприємству «Польове» на ремонт покрівель на трьох будинках 1 мільйон гривень. Комунальне підприємство «Комунальник», ремонт покрівель два будинки, 2 мільйона 58 тисяч гривень. «Комунальник» за нестандартне підключення будинку номер 10 199 тисяч 416 гривень. Водоканал на придбання пального на генератор 200 тисяч гривень. Комунальник лічильник води 18 тисяч 500 гривень.
Комунальне підприємство «Шандра Вода», дозвіл спецводокористування 78 тисяч 500 гривень. Карапиші комунгосп, капремонт приміщення, ми по бюджету давали 2 мільйона, ну, ще не було проєктно-кошторисної, зараз збільшуємо на 1 200 000. Благоустрій, зарплата 1 мільйон гривень, нарахування 220 тисяч гривень. На поточний ремонт доріг по селах, у нас там є залишок 8 мільйонів, ще 2 мільйона додаємо. Так, потім Миронівка житло. Придбання ДБЖ для, ну, подачі води в період відключення світла 90 тисяч гривень. Потім по будівництву майданчика багатофункціонального по вулиці Соборності збільшуємо на 100 тисяч гривень, бо там було 1 400 000, необхідно ще 100 тисяч гривень. Потім по гуманітарному відділу. Значить, призначення на поточні ремонти укриттів 9 мільйонів 641 тисяча 795 гривень. Капітальний ремонт центральне яслі, сонечко, туалети 2 мільйона 776 тисяч 982 гривні. По школах ремонт укриттів 4 мільйона 303 тисячі 125 гривень. По капітальних ремонтах асфальтування Росава, перекачка Маслівка, туалети центральне, ліцей номер 3, 3 мільйони 226 тисяч 384 гривні. Потім збільшення зарплати, <clears throat> так же само керівництво, як і міській раді, і бухгалтерії. Закладаємо кошти. По відділу культури школа мистецтв, ремонт двох класів 320 тисяч гривень, спортшкола, матеріали укриття 15 тисяч гривень, обслуговування пожежної сигналізація ліфтів 100 тисяч гривень, пусконалагоджувальні роботи вентиляційних систем 75 тисяч 650 гривень, генератор у ФОК 1 100 000 гривень. Ну і управління фінансів. Ми надаємо субвенції на шкільні автобуси, збільшуємо на 2, у нас було 2 мільйона закладено, плюс 420 тисяч гривень. Субвенція на Обухів на придбання програмного забезпечення 271 тисяча гривень. Військовим частинам, значить, тут їх 6, є мільйон, по мільйону, по мільйону, по 2 мільйона, по 500 тисяч, ну, в залежності від звернень і наявності наших земляків у тих військових частинах. Стараємося допомагати, так? Ну, в цілому це буде 30 мільйонів у нас вже з початку року. Там вже у програмі закінчиться сума, якщо звернення вже є на наступну сесію, треба буде збільшувати програму теж. І субвенція на інститут імені ремесла 120 тисяч, вони звернулися заміна вікон в адмінкорпусі, і Маслівський коледж на медогляд педагогів 80 тисяч 100 гривень. Отакі зміни план. А, і ще були МХП громаді Переможці, час діяти Україну, визначені переможці 1 липня, ми туди закладаємо 650 тисяч 750 гривень.
Оце, що ми повинні по гарантійним листам.
Да, по гарантійних листах переможці. І ще час діяти нестримні. На ФОК обладнання було там 200 тисяч. Ми закладаємо ці кошти.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення та заслухали наступне питання про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за 6 місяців 2024 року.
Так, ми з початку року доходи виконали, перевиконали, і це нам дало можливість збільшити дохідну частину на 44 мільйони. Ці кошти були направлені на ремонтні роботи, на забезпечення поточної діяльності наших комунальних установ і закладів. В цілому, значить, наші доходи по загальному фонду складають по факту 404 мільйони 177 тисяч 778 гривень 72 копійки. Видатки складають 325 мільйонів 255 тисяч 161 гривня 84 копійки. По спеціальному фонду доходи у нас складають 14 мільйонів 762 тисячі 401 гривня 51 копійка. По видатках 33 мільйона 164 тисячі 535 гривень 50 копійок. Ми проти того року доходи в нас, значить, перевиконання в нас складає 54 мільйони 878 тисяч 24 гривні 70 копійок. Проти того року ми збільшили на 82 мільйона 639 тисяч 626 гривень 19 копійок доходи. Ну, дякуючи нашому основному платнику, агрохолдингу і їхніх підприємств, ми забезпечені доходами, можемо стабільно працювати, робити ремонти в наших закладах. Як сказати, і тим більше, що в цьому році ми не сплачуємо до державного бюджету реверсну дотацію, це теж залишилося в нас більше 100 мільйонів у громаді кошти. Ну, це ми допомагаємо військовим частинам, ви знаєте, да, що ми приймаємо рішення і так матеріальну допомогу надаємо.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення і також погодили проєкти програм фінансової підтримки Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України та ВСП Маслівський аграрний фаховий коледж імені Прокопа Хомича Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету на 2024 рік. Також були погоджені вартості платної послуги для КНП «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» на 2024 рік. Були внесені зміни до рішення виконавчого комітету щодо приватизації житла у селі Потік.
Заслухали питання про розроблення проєктної документації по об'єкту «Нове будівництво зони відпочинку від провулку Шкільний до вулиці Соборності в місті Миронівка». Керуюча справами секретаря виконавчого комітету Юлія Манжелій виступила по питанню про затвердження плану роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на друге півріччя 2024 року.
З метою упорядкування роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на друге півріччя 2024 року пропонується затвердити такий план роботи. Перше. Про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за 6 місяців 2024 року. Це сьогодні, у липні місяці, доповідала Музика Наталя Василівна. Про готовність закладів освіти Миронівської міської територіальної громади до організованого початку 2024-2025 навчального року. У серпні місяці заслухаємо начальника гуманітарного відділу Нечипоренка Володимира Анатолійовича. Наступне. Про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період 2024-2025 року. У вересні місяці доповість Ющишина Наталя Григорівна, начальнику відділу ЖКГ. Далі про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за 9 місяців. У жовтні доповість Музика Наталя Василівна. Про роботу постійно діючої комісії з питань захисту прав дитини за 9 місяців 2024 року. Також у жовтні доповість Бабкіна Оксана Віталіївна, начальник служби у справах дітей. Про роботу адміністративної комісії за 9 місяців 2024 року. У жовтні місяці доповім я, голова адміністративної комісії. Так, далі про підсумки розгляду звернень громадян до Миронівської міської ради за 9 місяців 2024 року. У жовтні доповість головний спеціаліст Пилипенко Інна. Про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми за 9 місяців 2024 року. Уже у жовтні заслухаємо Бабкіну Оксану Віталіївну. Про роботу опікунської ради за 2024 рік. У грудні доповість Бесараб Мар'яна, начальник відділу соціального захисту. І останнє про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2025 рік. У грудні заслухаємо Музику Наталю Василівну. Пропоную затвердити такий план роботи на друге півріччя.
Члени виконавчого комітету затвердили план роботи і також форму акта приймання передачі майна батькам-вихователям дитячого будинку сімейного типу. Погодили проведення різнопланових заходів на території громади.
На розгляд членів виконавчого комітету було винесено питання про затвердження проєкту програми оздоровлення та відпочинку дітей Миронівської міської територіальної громади на 2025-2029 роки. Доповідала Оксана Бабкіна, начальник служби у справах дітей та сім'ї.
На території нашої громади діє програма оздоровлення та відпочинку дітей, яка була затверджена на 22-24 роки. Термін її в цьому році добігає. Тому <clears throat> пропонується затвердити проект програми оздоровлення та відпочинку дітей Миронівської міської територіальної громади на 25-29 роки. Фінансове забезпечення програми на 5 років пропонується 15 мільйонів 500 тисяч. Це на надання матеріальної допомоги, на оздоровлення дітям підгрупи А та також придбання путівок для відповідних категорій. Ну, проект програми був опублікований, якщо треба, я можу назвати, якщо ні, то прошу підтримати проект рішення.
Також було винесено питання про затвердження проєкту програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей «Назустріч дітям» Миронівської міської територіальної громади на 2025-2029 роки. Члени виконкому погодили дані питання, а також питання, що стосується захисту прав дітей.